Всім доброго часу. На цьому тижні ми продовжуємо розмірковувати з приводу питання, куди сіяти, що сіяти, як сіяти в нашому житті. Наше життя, воно схоже на величезне поле, і все, що ми робимо в нашому житті, схоже на постійне сіяння і постійну жатву. Ми сіємо десь, ми сіємо щось, ми пожинаємо, ми задаємося питаннями, чому відбуваються ті чи інші події, і десь приходимо до висновку, що існують причина і існують зв'язок того, що є слідство сьогодні у нас. Тобто є щось, що ми сьогодні маємо в нашому житті, і десь там позаду нас, позаду нашого життя, позаду нашого сьогоднішнього дня є щось, що стало причиною того, що ми маємо сьогодні. Так ось, ми з'ясували, що сіяти треба дуже уважно, в який ґрунт ми сіємо. Чому? Тому що не кожен ґрунт принесе добрий плід. Друга ситуація, не дивлячись на те, що ми знаходимо добру почву, добрий ґрунт, не завжди нам вдається зібрати добрий врожай. Чому так відбувається? Тому що ми сіємо не завжди ті насіння, які потрібно сіяти. Боже Слово каже безповоротно, беззаперечно про те, що Бог не може бути осміяний людьми. Що людина посіє, то і пожне. І тоді виникає у нас вже відповідь сама собою, напрошується відповідь на питання, що ж нам сіяти в нашому житті. Все просто. Залежить від того, що я хочу пожати. Яке у мене бажання пожати. Якщо я хочу мати врожай картоплі, мені треба сіяти картоплю. Якщо я хочу мати врожай кукурудзи, мені треба сіяти кукурудзу. Якщо я хочу пожати врожай дружби, добрих відносин, то мені треба сіяти дружбу, добрі відносини. Якщо я хочу пожати врожай постійності, прив'язаності, вірності, то мені треба сіяти вірність, постійність. Мені потрібно сіяти те, що я хочу пожати. Якщо люди задаються питанням, чому в нашому житті відбуваються чи інші події, треба зазирнути туди, кудись назад, в минуло, і подивитися, що ми сіяли в нашому житті. Тому сьогодні я бажаю вам того, щоб в ім'я Ісуса Христа ваш врожай був лише тільки добрим, щоб ваш врожай завжди задовольняв і радував ваше серце, щоб ваше життя було наповнено справжніми добрими плодами, які ви будете пожинати в своєму житті. І хай в цьому благословить вас Господь. Доброго всім дня!